Привіт! Мене звати Котик Катерина. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як зробити 10 тисяч кроків протягом дня, якщо я працюю в офісі або вдома. І так, декілька рекомендацій. По-перше, якщо у вас є свій транспорт, коли є гарна погода, відмовтесь від нього і пройдіть декілька зупинок пішки, або коли ви виходите з дому і будете йти до маршрутки, то ви будете робити кроки. Якщо вам важко відмовитись від свого транспорту або є погана погода, то, звичайно, ви можете рухатися на своєму транспорті. Але ця порада дуже дієва. Друга порада – це вибирайте на обід кафе або парк подалі від роботи. Наприклад, ви берете з собою їжу в судочках, виходьте на вулицю і пройдіться. Поїжте десь на свіжому повітрі, якщо дозволяє, знову ж таки, погода. Якщо ви обідаєте в кафе, то пройдіться кудись подалі, і так ви збільшите кількість кроків. По-друге, якщо ви хочете туалет, зробіть зайве коло і пройдіться по сходам. Не їдьте на ліфті. Це може бути в вашому особистому будинку, де ви живете, або ж на роботі завжди є ліфт і сходи. Не забуваємо про це. Також під час робочого дня порухайтесь, зробіть невеличку розминку, тому що, наприклад, в Європі та Америці це є дуже так популярно, що під час робочого дня людям, співробітникам оплачують фітнес-зали. Якщо ваша робота такого не робить, то хоча б запропонуйте своєму начальству зробити таку перерву для того, щоб розім'ятися, або ж, наприклад, самостійно, хто йде на перекур, а ви йдете поприсідати і трошки порозминатися. Будь ласка, будьте здорові, виконуйте ці рекомендації, будьте активні, і тоді у вас буде повно сил на цілий день, місяць і на роки вперед. Па-па!